Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні двадцять восьме грудня двадцять третього року. І сьогодні в нас, е, ну, вже люди готуються, скажімо так, до весняних робіт. І до нас звернулися аграрії. Це у нас є такий бункер е, сівалки, е, ну, сівалки чи розповсюджувач е, добрива, тобто я не можу сказати, тобто кажуть, що їх, там їх дванадцять штук стоїть тако в кучі, і вони розповсюджують, туди потрапляє, е, ну, тобто верхня частина, сюди потрапляє якесь добриво, і це добриво там дозується завдяки оцьому дозатору, і вже розкидується воно далі безпосередньо на поля, на, на, на городи, де використовується ця техніка. Тобто, ну, все, якщо виглядало б воно разом, оця штука стоїть там всередині, отако стерчить. Тут є момент такий от дозуючий, тобто який там, я так розумію, там порцію виділяє, яку треба, яку необхідно викинути на, на, на поле. І вже таким чином воно все працює. Тобто йде привід такий загальний, ось так він виглядає, якщо брати цілком його, на нього дивитися, і потім воно все отаке розбирається, воно таке роздільне. І після того в нас ідуть ще всередині, скажімо, є такі от дві, е, таких ми їх грибочки називаємо, тому що вони є і в побутовій техніці схожі такі речі. І ось тут, тобто є привід якийсь, резинова така лента стоїть, вона рухає оці от грибочки, і вони вже, скажімо, цей вал рухає їх, і таким чином йде там, скажімо, розподілення отого, отого, чого треба викинути. Виникла проблема яка? Тобто, ну, зрозуміла ситуація таких речей, тут не можна нічого змастити. Сама велика проблема, тому шестерні, ось що ці, що ці, не має значення, вони псуються, і причому псуються доволі таки, ну, як то кажуть, швидко, бачите, вон тут цих лахмоття стирчить такого звідси, і так само ці зубчики, вони всі перекошені, з'їдені, тому що тут постійний пил, бруд, е, тому що це все працює на, на, на полях, зрозуміло, і воно таке не таке щільне, закрите, як би хотілося би. Ну і самі добрива, вони теж там з пилюкою зі всім. Відповідно, воно все падає, все як абразив працює і руйнує ці шестерні. Тому людина, людина до нас звернулася, чи можемо ми зробити. Ось ми зробили, будемо показувати. Це вже виходить ті грибочки, які ось ми бачите, ми їх такі зробили більш, ну, зрозуміти можна, да, як вони виглядають, що це, скажімо, отак от, що, що, що наше вже. Ось. Ну і відповідно саме так зробили ми і оці, ці при, в цьому валу ці шестерні стоять, зробили ми їх так само. Тобто, в принципі, весь комплект, весь набірчик у нас це і є.
Все воно, ну, все нормально. Тобто, якщо є вже буде потреба, можливо, з цим, з цим виробом, це він, ну, якщо правильно сказати, він називається там Küchenplanter два, тобто якийсь там, я так розумію, німецьке виробництво, можливо, можливо, не, не німецьке, не знаю, яке воно там, але ж е, ось, ось воно вже готове, тому візуально побачите, по назві, можливо, так само порівняєте зі своїм. Ну, якщо в нас щось не таке, чи у вас щось інше, то ви можете вислати так само до нас, і ми обов'язково будемо робити те, що вам буде вже необхідно, ну і, безумовно, вже буде у вас те, що вам буде потрібно. Тому звертайтеся, якщо треба, на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо е, взагалі що цікавить по пластику, от відносно таких виробів ми вже довгий час працюємо з цим. У нас є направлена побутова техніка, автомобілі. От бачите, вже і аграрна техніка вже з'являється. Так само іграшки, ну і багато чого іншого. На сайті в кінці відео ви можете побачити все, що в нас є, телефончики наші, де можете зв'язатися з нашими менеджерами. А так все, будьте здорові, до нових зустрічей, з наступаючим новим роком. Всім всього найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ.